Звернення до кримчан та українського народу. Я, правда, громадянин України, небайдужа людина, яка проживає на своїй території. Я, як і більшість із вас, не хочу війни. Ми єдиний народ. Нас розділяють на російськомовних та українськомовних, на росіян та українців, на западенців, бандерівців та східняків донецьких. Та насправді ми єдині. Разом хочемо жити у вільній, сильній країні, там, де нас поважають, оцінюють нас не за професійними критеріями, а не за статусом батьків. Віктор Янукович – це основна проблема. Це основна проблема України 21 століття. Ця особа є уособленням корупції, бандитизму, хамства. Ця людина 30 листопада 2013 року, згідно його наказу, у місті Києві близько 4 ранку жорстоко були побиті студенти, прості перехожі, спецпідрозділом «Беркут». Ця людина 18-21 лютого вчинила безчинство на вулицях Києва, аби вберегти своє крісло, наказала снайперам стріляти у обеззброєних мітингувальників. Це фактично був розстріл серед білого дня у мирний час. Народи України, народи Росії, народи Європи та всіх європейських країн. Невже нам немає що робити, лише братись за зброю і розпочинати Третю світову війну? Невже вам, російські вояки, немає що робити у своїх сім'ях, у своїй країні? Знаю, ви виконуєте наказ. Такий самий наказ, як виконував Беркут на вулицях Києва. Нам, дай Бог, не дай Бог, вбивати мирних людей. Невже у вас немає совісті? Немає у вас вдома старенької матері, яка вас чекає, переживає, дружина, діти, брати та сестри. Війна пройде, все скінчиться, а совість лишиться. Перед вашими очима буде стояти кров безневинних українців, кримських татар, відрубані голови, виколоті очі. Багато хто з вас і з нас залишиться без рук та ніг. От лише питання, заради чого? Того, аби виконували злочинний наказ, ви вбивали мирних людей, а нам заради чого? Того, аби ви...
Путін з поста президента піде, як і більшість, без слави та почестей. А про вас навіть ніхто не згадає. Ми хоч згадуємо Небесну Сотню, яка була розстріляна в місті Києві 19 січня 2014 року. Сергій Нігоян, Юрій Вербицький, Михайло Жизневський, Роман Сеник. А ви кого згадаєте? Кого ви назвете героєм? Того, хто взяв в руки зброю, пішов окупувати мирний Крим, Україну? Того, хто буде гвалтувати наших жінок та дівчат? Хто буде вбивати малих та старих? Того, перед ким упаде простий, без зброї дідусь, який прожив Другу світову війну, який хоче дожити мирно і померти спокійно на своїй землі, який благатиме вас, щоб ви змилостивились над Україною, і ви все рівно візьмете зброю в руки і вб'єте, ви всього лиш виконуєте наказ. Наказ смерті, наказ диявола, наказ, що руйнує людські долі. Ви вернетесь з війська, ви, можливо, завоюєте Україну, поневолите наш народ, але вам ніколи не зламати нашого духу, нашої доброти, нашої любові. Підкреслюю ще раз, ми українці, які просто не здаються. Ми стали заручниками злочинного режиму Януковича та його банди. Путін Володимир Володимирович, мені вас як людина, як християнин реально шкода. Ви говорите казки про бандерівців, які вбивають росіян. Тоді питання, чому тисячі росіян відпочивають на курортах Криму, Карпат, Буковелі, самий популярний відпочивальний комплекс у Західній Україні? Моршин, Трускавець їдуть зі своїми сім'ями і повертаються в Харків, Москву, Підмосков'я, Ростов-на-Дону, Дніпропетровськ, Донецьк, Харків. Цілі і неушкоджені. Чому так? Їх западенці, бандерівці мали б вбити, розстріляти. А так не є. Люди вертаються з море враженням та задоволені людським ставленням до них. Чому так? А я вам відповім. Ви ні разу не були в Україні, ви ні разу не були у Львові, ви ні разу навіть толком не чули народ Росії. Ви заховалися за ОМОНом, так само, як Янукович за Беркутом. Але між вами є відмінність. Ви ще можете змінити все, а він же нічого.
Пане Володимире, приїдьте мирно, без зброї, без військових на захід України, у Львів, зокрема, і подивіться, як живе народ, чого він хоче. Як у Карпатах люди мирні, пригостять вас варениками, карпатським вином. Вам ще не пізно. Війни не хочуть ні українці, ні росіяни, ні цілий світ. Ми хочемо лише одного – жити в мирі. І я закликаю Володимира Путіна дослухатись до голосу українців, російськомовних українців, кримчан, росіян, яких пан Путін так успішно з ОМОНом пакує. І все ж я хочу, аби ви побачили Володимира Путіна. Чим живе Львів? Екстремісти, терористи, бандерівці, як ви говорите. Це Іван Франко. Це свічки жертв Євромайдану і розстрілу Януковича. Це університет імені Івана Франка. Прості студенти. Без оружия. Бачите, зброї ніхто не має у Львові. Зараз ми йдемо на Львівський Євромайдан. Як бачите, це є Львів, спокійне і тихе місце. Зараз ми йдемо по вулиці Дорошенка. Зараз ми йдемо на наш Львівський Євромайдан. Ви подивитесь, що у нас все гарно, мирно і спокійно. Не так, як говорять інші.
Все ж таки нам ще дуже тривожно на серці. Здається, недавно здобули ми одну перемогу, але знову над небом нашої батьківщини, над нашим Кримом.
Пам'яті жертвам загиблих на Майдані 18-21 січня.
Ми маємо дуже молитися, щоб Господь відвернув від нас це лихо, як це лихо Господь відвернув від Київського Майдану. І ми віримо, що ми переможемо, бо за нами правда. Отож, правди, щоб цю Божу правду, істину прийняв наш увесь український народ від Львова до Донецька. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі в Христі, покладемо руку на серце, помолимося за нашу батьківщину. Боже великий, єдиний, нам Україну храни, і світу проміння ти її осіни. Світлом науки і знанням нас, дітей, просвіти.
Ми тільки що були на Львівському Євромайдані. Ідемо до Львівської ратуші. Як ви бачили, на Львівському Євромайдані вшановується пам'ять загиблих на Київському Євромайдані. А також молитва за кращу долю України. Благаю вас, росіяни, Володимире Путіну, виведіть війська з Криму. Не починайте війни, нікому це не треба. Як ми бачимо, підходимо до Львівської ратуші.
Дівчинонька заплакала, затужила.
Нема того.
Підтримайте першого. Якщо маєте бажання підтримати хлопчика з
Це наші розваги у Львові. Вечірній Львів. Ратуша. Прості львів'яни відпочивають. Слава Україні! Львівська ратуша. Дорогі кримчани, росіяни, російськомовні українці. Ніхто у Львові на вас не накинеться. Ніхто не є бандерівцем. Приїжджайте. Львів є відкритий для всіх. Для вас, для всього світу. Мир на нашій землі. Слава Україні! Героям слава!